І так, ну що, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні я буду проходити гру. Типу, там треба відкривати ключами якісь двері, і твоя цель це, типу, відкрити е, двері до виходу. Ну що, погнали? У нас тут якраз відкрита карта. Ось давайте заходимо. О, там хтось йому допомогу. А, я вже не спію на двері. Ай, отак, все. Ну, добре. Тоді. Е, давайте я хочу таку карту. Я хочу отакий цифровий цирк. Ура, цифровий цирк. Так, все, ой, там цей. Я лучше сюди спускатися не буду. О, ось він. Фух, ой, тут ключ даже. Все. Яка удача. Так. Ой. Так, все, відкриваємо двері. Тут вам в двері може попадатися, типу, е, ви, ви відкриваєте, типу, двір, і вам, типу, може, може оказатися там монстр. Типу, він за, за вами побежить, і в тебе, е, в тебе в двері може просто там спавнитися ще один монстр, і рівень, і рівень е, ускладнюється. Типу щось такого. Так, добре, де тут ще двері? Ой, він сюди піднімається, я, я не думаю, що це добре. Я тоді спущуся туди, ось сюди. Давайте відкриваємо ось тут. Вау, що це таке? Прикольно. Ну що, давайте підніматися. А, а, ось. А ну-ка, де? Вже тут. Ой, боже мій. Він мене побачив. Капець. Капець, він мене скоро побачить.
Так, давайте. Що то? О, ключик. Давайте візьмемо ключик. Думаю, що, на, що на третій поверх можна зайти і там відкрити якусь двері. А ну, ой, ось таке, типу вам спавнюється ще один монстр. Ну що, вбігаємо, бо він тут буде. Це дуже бли- близько він буде. Ой, капець, мене побачили. Капець, мені все одно треба е, убігати. Ось, наприклад, можна ось так кудись спрятатися. Ні. Ой, боже мій. Мене опять заметили. Капець. Фух, добре, що в в мене тоді не він за мною не гнався. Ой, тут той кот. Чи спригну, чи що. Мені лучше піти. Все, давайте спавнимо її. Ой-ой-ой. Там help. Там комусь треба допомога. Отак от, все, молодець. Ек... Выход ще не відкрили, це капець. Коли ж його відкриють? Вже мало секунд. Ну, і що тепер? Ну добре, давайте візьмемо ключик, спробуємо відкрити двері. Отаку, наприклад. Давайте. А, все, її не можна відкрити. Коротше, не добре. Я хочу невідомо яку, саму останню. Или саму першу. Ну, добре.
Ой. Капець, вона би зараз мене побачила. Ой, тут аж три. Капець, який сложний рівень. Вообще. Сложняка. Так, добре, давайте іскати ключі. Ось я знайшла. От, ще двадцять, плюс двадцять монет і плюс, ой, плюс десять монет, а плюс двадцять монет. Ой, е, кристалик. Кристалик. Ой!
Help! Help me!
Давайте покличемо сос. А все, от, мене взяли вже. Думаю, що вона мене відведе в саме найкраще місце, яке... Ой. Не засягай, прошу тебе. Ок, добре, там немає ніяких. Ой, там є.
Help me!
Так, добре. Де тут ця? Ой, ой! Ой, капець! Я прям спригнула, а вона там. Я сюди залізу. Наверх, щоб все бачити. Ой! Вони там. Ой. Ой! Що тут? Тут є хтось біля мене? А давай подивимось. Ось вона. Дивись, йде, йде така. Я не гарантую. Тут, чесно, прям. Так, е, сколько там? Ой, ой, ой! Я її не побачила. Все. На всякий случай. О! Там вихід відкрився. Давайте йдемо в цей вихід. Так, все, ми пройшли, а тепер е, смотримо за другими. О, прикольно. <laughs> Її чуть не зловила.
Так, це клоун, це два клоуна, це клоун. О, це дівчинка. Давайте за нею понагляда- понаглядаємо. Може, вона тут щось дуже інтересне буде робити. Ой, все, вона робить дуже інтересне. Прикол. Вона когось лікує. Ді, дівчинка б, беж, біжить, бо вже минута осталась. О, молодець, одна добіжала, друга ще не добіжала, боже. М, тринадцять, дванадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Коротше, дівчинко, ти не спієш. Дівчинко, тобі можна було просто піти на вихід. Так, все. Ось е, раунд закінчився. Давайте я невідомий хочу. Самий останній. О, давайте, це дуже кла- класна карта. Я думаю, що зараз е, ми підемо наглядати за всіми і їх виліковувати там, і наглядати, щоб всі в вихід пішли. Поки що я буду искать ключі. О, ось перший вже знайшла. А ну-ка, де тут дверь? А, ось, все, давайте її відкриваємо. Я не думаю, тут буде. О, що це? Ну, добре. Ось ще один ключик. Я його не побачила. Так, все, давайте ще одну двері. Думаю, що там монстра не буде. А, все не, не буде. Так. Поки що ще ніхто не вмирає. А тут що? А тут щось ще якесь неприкольне дуже. Дуже, коротше, прикольно. Ой, там сос аж два. Прикол. Ой-ой-ой! Ай, я його не побачила.
Можеш мене взяти? Ні, не можеш мене взяти. Ні, не можеш. Можеш мене взяти? Можеш мене? Коротше, ніхто не хоче мене взяти. На хто? На хто? Просто на хто? Ну, а сос? Мені вже мало осталось, а. Так, все, давай. Виліковуй мене. Так, все. Де тут сос? Ось сос, його лічать. Допомога треба. <coughs> Думаю, що не треба. Ой, ой-ой-ой. Капець. Де выход? Хм. Странно. Так, добре. Е, я піду відкривати ключі. Ось такий дім, він мені дуже сподобався. Давайте, тут ніяких ключів нема. Ні, немає ніяких. Капець, де тут ключі? Коротше, цей дім вже. А! Коротше, мене вже другий раз. І я не думаю, що я спію на выход. Пожалуйста, о, мене тот, хто выход відкрила, забрала. Прикол. Ой, треба вже швидко, я. Я побіжала. Капець, оно exit. Ой. Ой, вже, вже мало минут. Капець. Все, давайте швидко заходимо. Е, чо, ой.
Help me!
Коротше, давайте їх виліко... виліковуємо. І пішли на вихід. Ай, капець, не спіла. Ну добре. Жаль. Думала, що там exit, выход. Так, я хочу отакий. Хоча давайте оцей ледяний, ледяний якийсь.
Дивіться, який в мене скін. Отакий в мене скін. Я його чуть-чуть поміняла. Бо не хочу отакий. Ой. Що це? Ну, добре. М, е, Давайте. Ой, тут же і так скользить. Прикиньте, подивіться. Я тут дуже медленно біжу. Тут не дуже, звісно, вдобно, ну добре. Ой-ой-ой. Він там спавниться, це не дуже добре. Воно там нічого. А, воно там нічого. Ой-ой-ой! Я, я чуть не остановилась, прикиньте. Та ну. Добре. Давайте кричати СОС. Пома... Допоможіть. О, там exit вже відкрили. Як, як швидко. Прикол.
Help me!
Ну допоможіть хтось. Хоч добре.
Help!
Ну хто не хоче мені допомагати? Ну, капець. Що це за люди такі? Так, е, ну добре, вона мене спасає вже. Давай побыстрее! Молодец. Спасла меня, умница.
Help me!
А, а ты хоть можешь спасти меня? Не, ну еще одна. Как ее? А, поняла. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ну. Це все із-за того, що тут.
Help me!
Ай, все. Коротше, мені не виграти, я так думаю. Давайте спробуємо такою. Ні. Вона не засчитується. СОС. Коротше, мене ніхто не спасе, це вже понятно.
Help me!
Я готова вмирати.
Ну, а ти можеш мене спасти? Наконец-то. Хоч хтось мене спас. Так, вже три дівчинки осталося. А ні, чотири даже. Ой, а вже мало минута. Ну добре. Ну, я вона. Йети. Понятно, это Йети. Ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забувайте підписуватися на мій канал, бо ви можете узнати побільше у моїх відео. Усім пока-пока!